Якого біса? Ти що тут забула?
Скутер тут?
А я думала, у вас з ним все.
Дещо сталося. Мені треба терміново поговорити зі скутером. Будь ласка.
Ти що, вагітна?
З чого ти взяла?
Це видно по твоєму обличчю. Це і твій дешевий макіяж.
Мило. Маю для тебе повідомлення. Від мами. Зрозуміла? Чи може повторити? Знаєш що? Я прийду пізніше, коли скутер повернеться додому.
Ти хочеш йому розповісти? Ти впевнена?
А можна інакше? Це його дитина.
І на що ти сподіваєшся? Що скутер скаже, що кохає тебе? Ні. Що він вчинить благородно і одружиться на тобі. Мабуть, тоді замість однієї дитини ти отримаєш дві.
Та я не хочу заміж за скутера. В мене немає іншого вибору.
Ти щось вигадаєш. Ти надто розумна, аби витрачати решту свого життя на такого, як скутер.
Скутер твій. Вітаю.
Дякую.